Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас в студії школа номер 2. Отже, перше запитання у нас до Назара. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В шостому.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Женя? Зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у неї нього списуєте?
Ні.
Так. Кристіна. Скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців?
Хлопців.
А з математики?
У дівчат.
А ви, Олег? Що зазвичай робите на перервах?
Гуляю.
Ходите у їдальню?
Да.
Учасники наших ток-шоу частіше нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Максим, чим зазвичай годують у вашій школі?
Ну, я кожен день по-різному.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Віка, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Не дуже.
А вам доводилось бувати в кабінеті у директора?
Ні, слава Богу.
Якщо так, то з якої причини?
Ну, бігала по школі.
Так, Вадим, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Думаю, так.
Як ви гадаєте?
Думаю, дуже страшно.
А ви би хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Не хочу.
А як ви вважаєте, Назар? Працювати директором важко?
Так.
І що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
<laughs> Я не знаю. Я би наняв добрих чи умних вчителів.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. І я його ведучий Даня Личак. До зустрічі у наступних ефірах.